Доброго дня, шановні депутати. Е, На другу сесію сільської ради.
Я не хочу, щоб мене знімали.
Вікторович, хай знімати, е, На другу сесію сільської ради.
Ми знаходимося в державній установі.
І що?
Ми, ми знаходимося в державній установі, здійснюємо свої повноваження, які надали нам люди.
Ну то що мене не треба було дозволу.
Діяльність Оліївської сільської ради і будь-якого органу місцевого самоврядування є прозорим.
Я, я думаю, що ми не будемо тут сперечатися. Насправді діяльність сільської ради дійсно відкрита.
Це не приватно.
І я думаю, що час завершувати, напевно, незважаючи на карантин, але я думаю, що до кінця ми не дотримаємося, звичайно, тих дистанцій. Як раніше було, що ми оголошували закриті сесії, я думаю, що якщо до нас прийде там одна, дві, три, п'ять людей, і ми їх зможемо нормально розмістити, то теж нехай приходять, слухають, задають питання, можливо, там після сесії, щоб не переривати. Тому, якщо Тетяна Анатоліївна хоче знімати, будь ласка.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Борис Юрійович, я як на три сесії на період воєнного стану, я передбачаю, що треба відеозйомку. Ну, закрити.
Да, тому що тут виділяються гроші воєнні.
Ну, то в нас же зараз нема воєнних питань.
У нас воєнний стан.
Да зібрання даже людей.
А, а, а згідно,
Для чого фіксувати в інтернеті зібрання людей?
по-перше, зараз відеозйомка йде конфіденційно. І якщо я можу її поширити не в той момент, коли вона зараз йде.
Яка конфіденційна?
А згідно якого закону ми маємо право заборонити?
Ми рада, ми можемо заборонити.
Ні, подождіть, доступ до публічної інформації мають всі люди.
Віктор Йосипович, давайте, якщо у вас є така пропозиція, підготуйте на слідуючу сесію проект рішення відповідно до вимог чинного законодавства, і ми його розглянемо.